Пані Олена, тимчасова переселенка з Херсонщини, оселилася у Києві у квартирі подруги. Платить лише за комірне.
Дві сто, дві двісті йде за цю квартиру. Половина – це, звичайно, опалювання. Зараз, слава Богу, вже весна, сподіваюсь, будуть нижчими.
Набагато нижче не стане, бо ж тарифи на комірне можуть зрости. Перший пункт – вода.
Вода сама по собі не коштує нічого. Вартості води, котра постачається, є електроенергія, для котра потрібна для підйому води, для очистки, хімічні реактиви і е, вартість роботи та працівників, там яке заміна труб, обладнання.
На все це у війну водоканали витрачають більше, кажуть у Нацкомісії з комунальних послуг. Тож і тарифи на питну начебто мають рости. Нині вони по всій країні різні, від області до області, від міста до міста. Найдешевша на Харківщині за куб двадцять чотири гривні п'ятдесят копійок. Найдорожча у Запорізькій області понад шістдесят п'ять з половиною. Тож, кажуть у нацрегуляторі, по-різному і дорожчатиме.
По деяких водоканалах є цифра зростання десь на рівні п'ятнадцять відсотків, але подеколи є до сорока відсотків. Це пов'язано з тим, що у різних водоканалах є різна технологічна система підготовки води, її очищення та її водовідведення.
У середньому ж по країні, рахують, буде десь плюс двадцять вісім відсотків. Для пані Олени, до прикладу, це замість ста п'ятдесяти гривень – сто дев'яносто.
Щомісяця хазяйка надсилає мені квитанцію для сплати. Лічильника немає, тут в квартирі давно ніхто не жив, і тому рахується як за одну людину.
Натомість лічильник є на світло, яке теж може здорожчати. Пані Олена ощадлива, платить по гривні сорок чотири, бо накручує до двохсот п'ятдесяти кіловатів на місяць.
Це при тому, що в мене електрична плитка, одна конфорка, але я не дуже часто готую.
Цю знижку для ощадливих у Нацкомісії прибрати планують взагалі, бо, кажуть, люди часто занижували показання лічильників, щоб мати пільгу. Натомість дешевшим світло залишити хочуть вночі. За те, що накрутимо після двадцять третьої, брати планують по гривні сорок чотири. Розцінки ж на денні кіловати зрости можуть відсотків на сімдесят. Замість сьогоднішніх гривні шістдесяти восьми стати може два вісімдесят вісім. Так попередньо нарахував нацрегулятор.
Виключна, виключна причина, причина необхідності підняття тарифів – це здійснення аварійно-відновлювальних робіт після обстрілів нашої енергетичної інфраструктури країною-агресором. На жаль, шістдесят відсотків інфраструктури зруйновано.
Експерти ж кажуть, багато людей більші тарифи одразу і на світло, і на воду не потягнуть. І завинять грошей іншим комунальникам.
Більшість боргів будуть лягати на теплокомуненерго, тому що люди В більшості не платять за тепло, якщо проживають в багатоквартирному будинку. Платіжка за тепло, вона найбільш велика. Тому вони платять малі платіжки, а потім вже що там залишилось, платять за тепло.
Вищі тарифи, обіцяють у владі, компенсуватимуть субсидіями. Прогнозують, тільки через дорожче світло і воду одержувачів побільшає вдвічі. Тарифи на газ і опалення ж поки без змін. Пані Олена тим часом на субсидію не розраховує, бо має ненизький дохід. Надію має на те, що до зими повернеться в свій дім на Херсонщині. Там, каже, буде заощаджувати.
Подивимося на різницю між тарифами на газ і на електрику. Можливо, навіть буде дешевше користування газовим котлом.
Анастасія Олінська, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.